Як моє творче проявлення, а саме через живопис, ледве не накрилося мідним тазом. Колись мені було 14 років, я пішла до репетитора з малювання. Це була відома художниця, яка не брала учнів, але я її доконала і вмовила. І тільки згодом вона вже помітила, що я малюю лівою рукою. Вона хотіла мене перевчити малювати правою рукою, і що це неправильно, і тому подібне. Але я дуже дякую Богу, що в неї вистачило терпіння, сили, бо я розрушила всі її шаблони, і вона прийняла мене такою, як я є. Згодом, а ми малювали олівцем, я, сама не помічаючи цього, почала малювати одночасно і лівою, і правою рукою. Коли вона підійшла до мене і запитала, а що це таке? Я говорю, та щоб руку не замастити. <laughs> Так зручно. Згадуючи це, в мене величезна кількість любові і вдячності до цієї людини, що вона порушила свої шаблони, вчила не по протоколу, по-іншому. Шиворот на виворот, вона казала, тебе потрібно вчити. І я настільки їй вдячна, і в цього вчителя ці знання йшли через любов. Вона хотіла ділитися, вона бачила в мені цей талант, і вона його все більше і більше розкривала. Зараз при такий час, мабуть, що творити, давати інформацію можна тільки через відкрите серце, через любов. По-іншому ніяк. Воно просто не заходить. І так само, як ми дивимося за фізичним станом здоров'я, так само дивимося і за душевним станом. І відчуваємо, нам дійсно це подобається чи ні. Душа горить, коли ти це робиш, чи ні. І так ми пізнаємо самі себе.
Щирість та чесність з собою завжди відкриває творчий потенціал.
Творчість не можна засунути в рамки правильне чи неправильне, вона просто є.